Друзі, я вас вітаю. Мене дуже цікавлять перемовини, які відбулися вчора між Україною і Росією, і дуже тихо в інфопросторі нічого немає, ніякої конкретної інформації про ці перемовини. Давайте зараз подивимося. Я дуже хочу подивитися, що там було, тому що коли ось така тиша в інформаційному просторі, ну це не просто так, однозначно. І так, карта сигніфікатор ситуації. Перемовини вчорашні, 23 липня, між Україною і Росією. Сигніфікатор ситуації. Карта 6 жезлів. Коли ви на коні, коли криза минула і почалися реальні дії в напрямку завершення війни. Слухайте, ну от карти зараз говорять про це. Добре, що заважає? Що заважає перемовинам? Королева Пентаклей, по-перше, зброя заважає, тому що її або ж недостатньо, або ж її затримують. Тобто королева Пентаклі – це ресурси і це зброя. Перемовинам заважає зброя. Якби у нас було достатньо зброї, перемовини би абсолютно відбувалися в іншому руслі. Що допомагає? Я дивлюся з точки зору України. Що допомагає перемовинам? Королева кубків. Королева кубків – це якраз і є чітка позиція, якась нова, до речі, позиція в перемовинах. Королева кубків багато говорить. Ось так. Тобто тут якраз таки показана якась нова переговорна позиція України. Тут щось нове однозначно у нас з'явилося. Далі, на що потрібно звернути увагу Україні, знову ж таки, я з точки зору України. На що потрібно звернути увагу? З одного боку, це карта дому, нашого з вами дому, да? А з іншого боку, це заводи, підприємства, великі якісь виробничі потужності. Тут або ж потрібно бити по їхнім заводам, підприємствам і там, де виробляється найбільше їхньої зброї, або ж тут потрібно звернути увагу на те, щоб самим виробляти нарешті, да, випускати. Тобто зверніть увагу на виробничі потужності зброї. Що це означає? Що у нас практично вже готова якась зброя. І результат, давайте, результат цих переговорів. Який результат цих переговорів? Скажіть, будь ласка, карти. Сім жезлів. Сім жезлів говорить, що ми в захисній позиції, ми стаємо в позицію захисту, і це карта «Хоробре серце», серце лева. По цій карті ми доведемо свою правоту. По цій карті нам вдасться відстояти те, на яких позиціях ми стоїмо. Якщо ми зараз не хочемо віддавати їм по пунктам далі, да, таку-то територію і так далі, уступати, то ми стоїмо на своїй позиції і нам вдасться відстояти те, На що ми так тисли на цих переговорах? А хто читав докладніше або має якусь інформацію? Скажіть, будь ласка, що це може бути? Тому що нам це вдасться відстояти 100%. Я ще одну карту хочу витягнути на результат переговорів. Якби, що ж там за результат? Ієрофант. Слухайте, старший аркан, Ієрофант. Карта, яка показує, що все-таки ми в позиції лідера. Ну, це карта лідера, це карта наставника, це карта того, хто в позиції домінування. Ну, тут однозначно, я скільки разів я говорила за цей розклад, що я показую, прошу карти показати з точки зору України, да? І тут я витягую карту наставника, карту лідера. Тобто карти говорять, що, ну, я вам хочу сказати, хороші карти, ми однозначно в цьому переговорному процесі ми домінували, тут була якась дуже чітка позиція, і серед двох країн Україна-Росія, Україна була в позиції лідера. Третя карта – результат переговорів. Третя карта. Король кубків. Король кубків – це завжди у мене Трамп в розкладах. Тому король кубків може говорити про те, що як не крути, а він впливає дуже сильно на процес переговорів. Тут і Україна в позиції лідера, і Трамп іще якби в позиції лідера в цих переговорах, і до нього прислухаються, розумієте? До того, що він говорить. А як ми з вами дивилися, в одному з розкладів, які я робила ще на початку року, по-моєму, в кінці березня я його робила, у Трампа буде чітка позиція щодо Росії, хороша позиція, позиція союзника щодо Росії до кінця літа. Після кінця літа, осінню десь, його позиція щодо Росії кардинально змінюється, і він уже не випадає союзником Росії восени. Тому поки що я дивлюся, що він давить і продавлює, але Україна вже виходить в дуже серйозній позиції і не збирається уступати нічого. Так що слідкуємо далі, дивимося далі. Я думаю, що тут далі у нас буде дуже і ще сильніша позиція, коли Трамп змінить восени свої вподобання щодо Росії. Тому, друзі, я вас чекаю всіх на своєму телеграм-каналі «Твій таролог Тетяна Василівна». У нас буде прямий ефір в наступну середу або четвер, де я буду розглядати ваші запитання. Підписуйтеся, і в вересні я буду організовувати 10-денне навчання, 10-денний курс здійснення бажань і відкриття своєї інтуїції, інтуїтивного каналу, коли ви будете точно знати, що вам потрібно в житті, що вам не потрібно, куди ви йдете, ваша ціль. І ми будемо там як одна велика сім'я, яка буде допомагати один одному здійснювати бажання. Тому приходьте, підписуйтеся, я вас чекаю, бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди, і до нових зустрічей.